Здається, декомунізація — це треба робити, але поступово, коли на це будуть гроші і коли, як правильно сказав Олексій, коли буде проведена роз'яснювальна робота, коли люди будуть до цього готові. Не треба розколювати суспільство з цього питання. Це раз. А друге, це дійсно великі кошти для того, щоб замінити всі показники, таблички вулиць і так далі. Все. Ну, це ресурс. Я би сказав, що зараз більше на часі питання деолігархізації, а не декомунізація. Оце важливіше питання. І чомусь це питання так жваво і так активно не обговорюють. Що треба зробити?
Ні, чому? Воно обговорюється, так тільки воно і обговорюється.
Але саме так.
То ми його обговорюємо, так.
Замість того, щоб ну, закон про декомунізацію прийняли, але треба зараз продовжувати і прийняти закон про деолігархізацію.
Ви правильно сказали, пан Олексій, я до вас переадресовую. Пан Ігор правильно сказав на початку програми, що в нас і Конституція надто непогана. І законом, і в нас їх вистачає, мабуть, ще й з лишком. Ви це краще і глибше знаєте за мене. Але якби виконувалося.